Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо автомобільний зарядний пристрій від компанії NEO Tools, модель одинадцять вісімсот дев'яносто три. Постачається в фірмовій упаковці зарядний пристрій. Всередині у нас знаходиться сам зарядний пристрій і також інструкція з експлуатації. Зарядний пристрій доволі таки масивний. В комплекті є крокодили для підключення акумуляторної батареї і окремий для маленьких акумуляторів також є. Корпус е- з міцного пластику е- зроблений в даному зарядному. Живлення під'єднується двісті двадцять вольт з допомогою стандартної вилки. Підтримуються акумулятори А Г М гелєві, свинцево-кислотні і також літіо-залізофосфатні акумулятори теж, теж підтримуються. Максимальний струм заряду десять ампер, підтримуються як шести, так і дванадцятивольтові акумулятори ємністю від трьох до двохсот ампер годин. На передній панелі у нас є невеличкий дисплей, на якому виводиться вся інформація, і одна кнопка управління. Зарядний пристрій має ряд захистів: захист від короткого замикання, захист від неправильного підключення, тобто від переполюсації, і захист від перезаряду акумуляторної батареї.